Росіяни люблять казати, ми же слав'яні. <clears throat> Слов'яни – це не національність, це є мовна група. Це є група, де є мови, мають одинакове походження, але мають трохи різноманітність. Наприклад, ми, українці, ми є слов'яни, бо тому що ми належимо до слов'янської групи мовної. Білоруси, поляки, чехи, українці. Но не росіяни. Російська мова – мова штучна. В неї дуже багато тюркізмів, фіно-угорських і наших слів. І тому вона десь місцями подібна. Але в своїй суті <clears throat> це не є слов'яни чисті, бо тому що російська мова не належить до слов'янської групи. Не належить. Дивіться, у Білорусі когут, в Україні когут, у Польщі когут, в Чехії когут, в Росії петух. Цегла, в Україні цегла, польська цегла, білоруська цегла, розумієш, в Росії кирпич. І скажіть мені, от як кирпич, якими словами можна пояснити, що то таке? А цегла – це глина. Цеглина, так? Нас кажуть, цеглина. Цеглина, яку спекли в печі, і вона стала цегла. Тобто наші слова, ну, українські слова, так? От назва місяців: січень, лютий, березень, квітень, травень. Понятно, там трава, там цвіте, все понятно. А російські назва місяців – це є назва римських імператорів. Январь, февраль, март, апрель. Це все є римські імператори. До чого тут назви? Ну і так далі. <clears throat> Тобто, що я хочу сказати, що поняття українець, національність – це є політична складова. Є ще етнічна група, це є група людей, яка об'єднує мова, традиція, культура і так далі. І є ще багато в цій етнічній групі, от, наприклад, якщо брати українську, так, український народ, українську етнічну групу, українську державу, це різні речі, все різне, то є ще дуже багато русифікованих людей, які є, наприклад, мовою є змішані.
І вони кажуть, ми рускоязичні. Ні, ви не рускоязичні, ви русифіковані українці. І тому визначити дуже просто, хто ти є? Я українець. Добре. По громадянству? А я громадянин України. Все зрозуміло. Яка мова у тебе? Я говорю російською, я українською, я білоруською, я польською, я тою. Аби всі українці, українці. Молодці. <clears throat> Правильно розумійте всі речі. Не треба ворогувати там, де нема ворожнечі. Ми самі робимо колот між собою. Та тим більше на мовній основі. Прийшла радянська влада, заставляла всіх говорити російською мовою, всі документація державна велася на російській мові, потім Радянський Союз розпався, всі такі, а що таке? Ми завжди на русском говорили. Та не говорили ви завжди на русском. Донецьк, Луганськ, в місті, так. Ідеш в село, я знаю. Я служив в Краматорську, перед Дніпром служив в Краматорську. В Донецьк приїжджаєш, всі на русском. Від'їжджаєш в село, Олександрівка, Староварварівка, Криниці. Та ж я там жив. Йдеш в магазин. Всі говорять по-українськи. Перепрошую, українською. Не по-українськи, а українською. Правильно? Має бути. Дайте спокій, не треба себе дурити. В містах хотіли дуже показати, що ми такі вже належимо до великої імперії. Люди працювали над цим роками, щоб ми були всі разом і ніхто.